Населення обдурили укотре у держави України, вкрали триста кілограмів золота. І перше, і друге про кримських ставлеників російського Путіна. Золото українського Ощадбанку просто привласнили, а людей, незважаючи на обіцянки, що до дві тисячі шістнадцятого року не будуть прибирати з вільного обігу на півострові гривню, вже другу добу там пильно стежать, аби національною українською валютою населення не користувалось. Жителі на таке ноу-хау відреагували дією. З полиць магазинів за кілька годин скупили буквально все. Проте, як не стараються окупанти, пересічні кримчани, принаймні в розрахунках поміж собою, гривню продовжують шанувати.
Аміран називає ціну у гривнях, хоча ризикує бути оштрафованим за незаконні валютні операції. Чимало продавців беруть гривню.
Продаем и в гривнах, и рублях, потому что у нас украинский товар, вот это яблоки. Мелочи нету. Нету мелочи. Был бы мелочи, другое дело бы. Продавали бы вообще украин российскими деньгами. А так мелочи нет, трудно работать.
Брак дрібних російських грошей для решти стала головною проблемою продавців та водіїв маршруток.
Вот это вся мелочь. За два круга у меня не осталось ни одного десятирублевой монеты. Возишь бесплатно некоторых. Вот так. Потому что нету. А как выгнать человека? Он говорит, я уже в третью маршрутку захожу.
Вот чем рассчитываются. Витаминами. Мы же колхоз обслуживаем.
Найскладніше пенсіонерам. Ціни у рублях їх лякають. Старенькі надовго затримуються біля кожного прилавка, намагаючись перевести вартість на звичні гривні. І попри заборону подвійних цінників, деякі продавці залишили гривневі.
Возьмем девяносто рублей черешню. Для бабушек девяносто рублей — это как бы большая сумма, а тридцать гривен уже привычнее. Чтобы они не стояли, не высчитывали, почем это было бы у них. Вот. А так продаем только на гривны, ой, на рубли.
Дехто із кримчан демонстративно відмовився від гривні, а дехто обурений тим, що її скасували так швидко.
У меня уже вообще нету гривен, ни одной купюры. Оставила так на память, как говорится, внукам или правнукам.
Говорили, что завезли сорок тонн этой мелочи, а где эта мелочь, сдачи дать толком не могут в маршрутках. И получается, попадаешь на свои же деньги. То есть, и во-вторых, ну, обещали, что будет гривна ходить до шестнадцатого года, а сделали вот до первого июня. То есть, ну, что хотят, то и делают.
Гаряча пора у пунктах обміну валют. Тут зараз попит на будь-яку валюту. Головне – не заплутатися.
Берут и то, и другое, потому как люди, те, которые работают э, непосредственно с Украиной, еще расплачиваются в гривне. Обычные обыватели берут уже рубли. Все запутались с этими долларами, с коэффициентами, с курсами. И у людей каша, наверное, творится в голове.
Тож одним махом скасувати гривневі розрахунки на півострові окупантам не вдалося, як і не вдалося уникнути проблем та виконати обіцянку, що кримці не відчують дискомфорту так званого перехідного періоду. Ольга Дерев'янко, Крим, новини два плюс два.